Вчені зафіксували, як у комети Interstellar Invader 3i/ATLAS відростає хвіст, це зображення є одночасно науковою віхою і джерелом подиву, фото, відео. Міжзоряні гості, що нам розповідають комети з інших зоряних систем. В останні роки ми стали свідками справжньої революції в нашому розумінні Всесвіту. Відкриття та вивчення міжзоряних об'єктів, таких як Оумуамуа і Борисов, відкрили двері для розуміння процесів, що відбуваються в інших планетних системах. І зараз, перед нами, 3i/ATLAS, міжзоряна комета, чий хвіст, відображений потужним телескопом Gemini South, став не просто красивим зображенням, а ключем до розгадки таємниць формування планет і еволюції Всесвіту. Я пам'ятаю, як вперше почув об Оумуамуа. Це було щось неймовірне: об'єкт, що пролітає через нашу сонячну систему, явно не походить звідси. Це було як отримати листівку з іншої галактики. Але тоді ми не знали, що це лише початок. Відкриття Борисова і тепер 3i/ATLAS – це свідчення того, що наша сонячна система не є ізольованим оазисом, а лише частина величезної і динамічної галактики. Чому міжзоряні комети так важливі? Традиційно, комети вважалися брудними сніжками й крижаними ядрами, що містять пил і газ, які при наближенні до Сонця утворюють кому і хвіст. Вивчення комет сонячної системи дозволило нам дізнатися багато нового про ранні етапи формування нашої планетарної системи. Але міжзоряні комети – це щось більше. Це посланці з інших зоряних систем. Вони несуть в собі інформацію про процеси формування планет, про склад речовини, з якого формуються планети, і про хімічні реакції, що відбуваються в цих системах. Вивчення хімічного складу міжзоряних комет дозволяє порівняти його з хімічним складом комет сонячної системи. Якщо виявиться, що вони схожі, це буде говорити про те, що процеси формування планет універсальні і відбуваються у всіх зоряних системах. Це, в свою чергу, допоможе нам краще зрозуміти, як формуються планети і які умови необхідні для виникнення життя. Що нового нам розповіла 3i/ATLAS? Захоплений хвіст 3i/ATLAS – це не просто гарне видовище. Це можливість детально вивчити хімічний склад комети. І, як показують перші дані, хімічний склад 3i/ATLAS надзвичайно схожий на склад комет сонячної системи. Це, безумовно, є багатообіцяючим результатом, який підтверджує гіпотезу про універсальність процесів формування планет. Однак, варто пам'ятати, що це тільки початок.
Необхідно провести додаткові спостереження, щоб отримати більш точні дані про хімічний склад 3I/ATLAS. Особливо цікаво буде вивчити зміни в складі речовини в міру наближення комети до Сонця. Це дозволить нам зрозуміти, які хімічні реакції відбуваються в комі і як вони впливають на формування хвоста. Естетика науки, погляд художника в мені. Я завжди вважав, що наука і мистецтво тісно пов'язані. Зображення, отримані телескопом Gemini South, це не тільки цінний науковий матеріал, а й справжні витвори мистецтва. Широкий хвіст комети, що тягнеться в небі, це символ нескінченності Всесвіту, символ таємниць, які ще належить розгадати. Коли я дивлюся на ці знімки, я уявляю собі величезні відстані, які подолала ця комета, щоб дістатися до нашої сонячної системи. Я думаю про процеси, які сформували її ядро, про хімічні реакції, які відбувалися в її ядрі мільярди років тому. Я думаю про можливість того, що ця комета може нести в собі інформацію про існування життя в іншій зоряній системі. Співпраця та відкритий доступ до знань. Мені дуже подобається підхід, який був використаний при вивченні 3I/ATLAS. Ініціатива Shadow the Scientists – це прекрасний приклад того, як можна залучити широку громадськість до наукових досліджень. Надання можливості спостерігати за роботою вчених і навіть брати участь в ній – це потужний інструмент для популяризації науки і підвищення рівня освіти. Відкритий доступ до даних і публікацій – це ще один важливий фактор успіху. Чим більше людей має доступ до інформації, тим більша ймовірність того, що будуть зроблені нові відкриття і зроблені нові прориви. У сучасному світі, коли інформація поширюється з величезною швидкістю, важливо, щоб наукові знання були доступні всім. Майбутнє досліджень міжзоряних об'єктів. Відкриття та вивчення міжзоряних об'єктів – це лише початок. У майбутньому ми можемо очікувати ще більше відкриттів. З розвитком нових технологій, таких як більш потужні телескопи і більш чутливі детектори, ми зможемо вивчати міжзоряні об'єкти в ще більших деталях. Я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо не тільки спостерігати за міжзоряними об'єктами, а й навіть відвідувати їх. Уявіть собі, що ми зможемо відправити зонд до Оумуамуа або Борисову і зібрати зразки речовини, з якого вони складаються. Це було б справжнім науковим проривом. Мої особисті роздуми та прогнози. Я переконаний, що вивчення міжзоряних об'єктів стане одним з найважливіших напрямків науки в майбутньому. Це дозволить нам не тільки краще зрозуміти Всесвіт, але й краще зрозуміти себе.
Можливо, вивчення міжзоряних об'єктів допоможе нам знайти відповіді на найважливіші питання, звідки ми прийшли і куди ми йдемо. Я думаю, що в майбутньому ми виявимо, що міжзоряні об'єкти набагато більш поширені, ніж ми думаємо зараз. Можливо, наша сонячна система постійно відвідується міжзоряними об'єктами, але ми просто не помічаємо їх. Я також думаю, що вивчення міжзоряних об'єктів допоможе нам розробити нові технології. Наприклад, можливо, ми зможемо використовувати знання, отримані при вивченні міжзоряних об'єктів, для створення нових двигунів, здатних доставляти нас до зірок. Висновок: Всесвіт чекає своїх дослідників. 3I/ATLAS – це не просто чергова комета. Це символ надії, символ того, що Всесвіт сповнений таємниць і можливостей. Вивчення цієї комети – це лише один крок на шляху до пізнання Всесвіту. Нам ще багато чого навчитися, і я впевнений, що майбутнє науки буде сповнене захоплюючих відкриттів. Нам, як дослідникам і просто цікавим людям, необхідно продовжувати задавати питання, шукати відповіді і прагнути до пізнання Всесвіту. Адже саме в цьому полягає сенс нашого життя, в прагненні до знань і в бажанні зрозуміти, як влаштований світ навколо нас. Всесвіт чекає своїх дослідників, і я сподіваюся, що ми зможемо виправдати його очікування.